Діти, послухайте вірш Віри Паронової «Вулиця моя». Звісно, вулиця, повір, це не наш спокійний двір. Мотоцикли та машини проїжджають тут невпинно. Вантажівки проїжджають, а за ними йдуть трамваї. Ось автобуси йдуть, пасажирів всі везуть. Гамірно, тривожно всюди мчиться транспорт. Ну а люди і собі спішать весь час. Гарна вулиця у нас. Так, багато чого можна побачити на вулицях. Давайте пограємо у гру «Впізнай за описом». Я розповідатиму, а ви будете відгадувати, як це називається. Що за диво? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його в резині, а харчується бензином. Автобус. Рано вранці за віконцем стук і гамір, дзень-зелень. По прямих стальних доріжках йдуть будиночки щодень. Трамвай. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Тролейбус. Діти, як одним словом назвати все, що ви відгадали? Транспорт. Так, молодці. А як називають людей, які їдуть у транспорті? Пасажирами. Як називаємо транспорт, яким користуються пасажири? Пасажирський. Який автомобіль треба мати, щоб перевозити вантаж? Вантажний. Так, правильно. Діти, давайте виконаємо вправу «Продовж речення». Я починатиму речення про транспорт, а ви його продовжите.
Раніше люди ходили пішки, а тепер їздять в автомобілі, автобусі. Раніше люди їздили на тваринах, а тепер їздять на мотоциклі, автомобілі. Раніше люди їздили у каретах, а тепер їздять в автобусі, тролейбусі. Раніше подорожували, ходячи по протоптаних тваринами стежках, а тепер їздять по дорогах. Молодці! Діти, а чи всі автомобілі однакові? Чим відрізняються? Вантажівка кількатонна возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Ось автівка так автівка, може й діток покатати, у багажник вмістить речі, які треба в путь узяти. Ця машина легкова, її любить вся сім'я. Діти, пам'ятайте, на вулиці обережними маєте бути, щоб собі та іншим біди не здобути.